Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України, і сьогодні ми будемо говорити про Володимира Мономаха та його сина Мстислава. Після смерті шістнадцятого квітня тисяча сто тринадцятого року Великого князя Святополка, помирає він в тисяча сто тринадцятому році, згідно з ухвалою Любецького з'їзду князів, престол мав перейти до сина, до його сина Ярослава. Однак кияни, невдоволені політикою Святополка, який за допомогою лихварів, лихварі – це такі особи, які надають грошову позичку чи товар у борг під якийсь певний відсоток. Отже, кияни були незадоволені саме Святополком, ну і відповідно вони не хотіли бачити на престолі його сина, так як лихварі дуже сильно наживалися на спекуляціях і відбирали майно у заможних людей, то кияни піднімають повстання і вони хочуть розправи. В цьому повстанні взяли участь ремісники, торговці, всі, всі знедолені. Почалися грабунки і розправи. Бояри і міська верхівка звернулися до Володимира Мономаха з проханням посісти київський стіл. Отже, двадцятого квітня він з'явився до столиці і з честю великою був зустрінутий духовенством, боярами, міщанами. І повстання припинилося. Отже, таким чином Володимир Мономах, він посідає київський стіл, сходить до престолу. На момент, коли він займає престол, йому вже шістдесят років. Народився він у тисяча п'ятдесят третьому році, можете порахувати. На цей час він мав досвід політичної боротьби, проявив себе вольовим і розсудливим державним діячем, талановитим полководцем, рішучим е, таким противником саме князівських міжусобиць. Він усвідомлював небезпеку розпаду Русі і вбачав вихід із ситуації у зміцненні великокнязівської влади. Тобто, щоб не розпалася Київська Русь, він бачив рішення в зміцненні влади одноосібного князя. Тобто влади монарха саме. Він прагнув утвердити отчинний принцип престолонаслідування і зосередити у своїх руках більшість руських земель, домогтися визнання своєї влади іншими князями і, врешті-решт, він спромігся стати таким вселадним монархом. У своїх стосунках з підвладними князями Володимир Мономах дотримувався не принципу отчинності, а уже більше як по-європейськи він дотримувався сюзеренітету. Сюзеренітет, васалітет. Тому переміщував їх з одного столу на інший, а інколи відбирав у них отчини. Перед смертю він поділив землі, свої землі волості між синами. У написаному ним повчанні дітям, повчання дітям він навчав синів піклуватися про рідну землю та підданих, дотримуватися християнських чеснот, проявляти милосердя, цінувати людське життя, постійно збагачувати власні знання. Прийшовши до влади, Володимир Мономах, він вирішив внести зміни до існуючих законів. У тисяча сто тринадцятому році у селі Брестовому він зібрав раду знаті, що затвердила новий устав. Будь ласка, хто готується до мультитесту, до З Н О, то ви повинні це пам'ятати. Устав Мономаха. Це був такий збірник правових норм, який, до якого увійшла Руська правда. Що він входив до Руської правди, збірник законів. Він підтверджував усі права землевласників щодо підданих, передбачав поступки місцевій бідноті, обмежував лихварство, також заборонялося продавати купця у рабство, якщо той розорювався внаслідок війни, пожежі чи іншого якогось лиха. А вперше визначилися права й обов'язки закупів. Хто такі закупи? Це селяни, котрі потрапляли в кабалу від землевласників через невідпрацьований борг, купу. Пам'ятаєте, ми розписували, тому хто не пам'ятає, може повернутися на декілька відео назад. І вони обмежували свавілля їхніх власників. Володимир Мономах цілеспрямовано провадив політику об'єднання під своєю владою земель. Крім старих володінь, це Переяславщина, Північно-Східна Русь, Смоленськ, Новгород, він оволодів Києвом, Туром, Волинню, Пінськом. На кінець життя князь зосередив у своїх руках сімдесят п'ять відсотків теренів Русі, тобто це досить непогана цифра, і видно, як Мономах працював. Водночас він надзвичайно рішуче придушував прояви непокори князів. Так, наприклад, у тисяча сто дев'ятнадцятому році він ув'язнив пінського князя Гліба Всеславовича.
Гліба Всеславовича і усунув від влади волинського князя Ярослава Святополковича. Ну, в принципі, це ви вже зрозуміли. Помітно активізував Володимир Мономах і зовнішню політику. У нього розвивалася внутрішня політика і непогано розвивалася зовнішня політика. На чільне місце в ній знову висувалися такий південний напрямок, що саме зумовлювалося необхідністю захисту країни від половецьких нападів. Великий князь діяв активно і намагався завдати противнику випереджальний удар. Так, у тисяча сто тринадцятому році, зустрівши половців під Виром, він змусив їх відступити. Його сини в тисяча сто шістнадцятому році вчинили похід у степ. Степ – це ну, такі степові простори. Вони зайняли половецькі міста на Дону і захопили берега, захопили їхні берега, ну і здобули, відповідно, велику здобич. Ось тут сини Володимира Мономаха проти половців, половця мінус, тут ставимо плюс. Непроста, непросто складалися саме відносини із західними сусідами. У тисяча вісімнадцятому — тисяча двадцять третьому році велися воєнні дії з Польщею і спалахували конфлікти з Угорщиною. Великий князь намагався розширити межі своєї держави і, зокрема, його син Мстислав здійснював похід проти Чуді і захопив їхнє місто Ведмежа Голова. Інший син Юрій, він завдав удару по Волзькій Булгарії, тобто такі були войовничі сини. У тисяча сто двадцять п'ятому році Володимир Мономах помер і Київський престол здобув Мстислав. Мстислав, його син. Як і батько, він був такий владний, рішучий, мудрий державний діяч. Він зумів зберегти за сім'єю Мономаха ключові позиції в імперії. Поза впливом Мономаховичів залишилися тільки Чернігівська земля, Полоцьк і дрібні ем, волості в Галичині. Тобто ми йому ставимо плюс, він був дуже, дуже непоганим правителем. Мстислав неухильно дбав про збереження одноосібної влади і централізацію України. У неслухняних князів він відбирав уділи, а самих проганяв саме за межі Київської Русі. За князюванням Мстислав на Русі запанував такий суспільний спокій, зумовилось припинення кривавих міжусобиць. Що ми йому ставимо? Спокій.
Мінус міжусобиці, буду писати скорочено. В одному із пізніших літописів позначало, що за його володарювання усі князі руські жили в цілковитій тиші і не сміли один одного скривдити. Ця тиша тому так вражала нащадків, що невдовзі після смерті Мстислава, а помер він у тисяча сто тридцять другому році, вибухнули небаченої сили усобиці. Усобиці. Почалися вони саме зі смертю Мстислава. У зовнішній політиці Великий князь відстоював державні інтереси Русі. Знову ж таки, зовнішня, внутрішня політика в нього були розвинуті. Значну увагу він приділяв захисту теренам своєї держави від набігів половців. У тисяча сто двадцять п'ятому році їх полчища зазнали розгрому на берегах річки Сули. тисяча сто двадцять п'ятий. Мстислав проти половців, половці мінус, Мстислав плюс. Блискавучою перемогою завершилося і організований Мстиславом похід проти половців у тисяча сто двадцять дев'ятому році. Знову ж таки, Мстислав проти половців, половці мінус, Мстислав плюс. За свідченням літопису, він загнав половців за Дон і за Волгу, за ріку Яїк. І так збавив Бог руську землю від поганих, писали літописи. Великий князь прагнув розширити межі імперії у північно-західному напрямку, і, зокрема, він підготував кілька походів проти литовців, наприклад. Також він хотів, його сини завдали поразок на чуді, наклали на них данину. Також князь підтримував союзницькі відносини з Візантією і шукав порозуміння з Польщею, Угорщиною. Польща, Угорщина, Візантія. Однак навіть титанічні зусилля таких талановитих правителів, як Володимир Мономах та Мстислав, не змогли запобігти роздробленості Русі на окремі удільні князівства. До цього призвели як відносна слабкість центральної влади та відсутність установленого порядку престолонаслідництва, так і насамперед те, що в межах Великої імперії були насильницько об'єднані території, які різнилися, ну, по-перше, за кліматичними умовами, за рівнем економічного і суспільного розвитку, були населені різними етносами, які мали власні культурні та ментальні традиції. Тобто, ось, ось ця різність, вона і є ключовим фактором до роздробленості.
Ну і, звичайно ж таки, мінус централізації, мінус центр. Поширення приватної власності збільшило прошарок заможних землевласників і інтереси яких дедалі менше збігалися з інтересами центральної влади. Тобто ідуть збільшення землевласників пішло в мінус саме центральній владі. Це був основний мінус, у них були свої інтереси і, відповідно, їм довелося стикатися один з одним. Уже в тридцятих роках дванадцятого століття розпочався процес відособлення земель князівства. З-під влади Києва вийшли, зокрема, Володимир Суздальське князівство, Новгород, Псковська земля. У сорокових, шістдесятих роках фактично незалежною стає Полоцько-Мінська земля. Давайте я пропишу вам мінус тридцяті роки дванадцятого століття. Ми втрачаємо Володимир Суздальськ. В сорокових, шістдесятих роках втрачаємо Полоцьк-Мінськ. Також на теренах України потім утворюються пізніше шість удільних князівств. Це Київське, Переяславське, Чернігівське, Новгород-Сіверське, Волинське і Галицьке. Їхня знать створила свої органи влади, свої адміністративні території, адміністративне, адміністративний апарат, внутрішню і зовнішню політику, і лише номінально вони визнавали владу князя, лише номінально. А так вони вже давно були собі поділеними окремими князівствами зі своїми, з усіма органами держави, так би мовити. Утім, з утворенням удільних князівств існування Руської держави поки що не припинилося, відбулися лише зміни в управлінні нею. Відбулися зміни в управлінні. Так, замість одного великого князя тепер Руссю управляло об'єднання найсильніших князів. Такий порядок правління історики називають колективним сюзеренітетом, коли князі, спільні сюзерени, е- зобов'язувалися захищати державу від ворогів і намагалися вирішити найважливіші питання на князівських з'їздах.